Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Не знаю, сьогодні цілий день не можу подивитись Херсон, Одесу, Миколаїв. От сяду встану, сяду встану, постійно щось відволікає. Все, давайте дивитись, бачу вже у нас вечір п'ятниці, бачу вже, що там шахеди злетіли, але дивимось далі події. Тобто вже ви будете дивитись, можливо, щось програється частково. Ми на декілька днів вперед. Не забувайте підписуватись. І зробила відео, в кого є дітки-підлітки, можете подивитись. Там така з, з вами бесіда, знаєте. Інформація для роздумів. Херсон найближчі дні. Карта диявола. Тасувала, тасувала. Я, знаєте, я як фокусник. Хоп! <laughs> Витягаю. Що це означає? Це означає, що ми збираємося з силами, будете відключені, відключені від чогось або відрізані. Багато людей потребує допомоги, бачите, тобто щось можуть роздавати, видавати, допомагати. Форсує, намагається з одного на інший берег перейти. Нащо? Хочу показати свою силу. Не візьме. Нічого він не візьме. Зараз Європа якось буде втручатися в ситуацію навколо вашого регіону. Ми подивимось окремо відео зробимо, тому що дуже багато політичних подій, але не захопить. Не захопить. Херсон. А він зробить якусь помилку, його засудять за якусь атаку зараз. Це, знаєте, мені дуже напам'ят... нагадує драмтеатр в Маріуполі. Щось дуже схоже. Коли, знаєте, коли ти чітко знав, ти точно знав, ця ціль вже передбачена, бо він туди, ну, передбачена вона вже. Ти знав, що там будуть жертви. Тобто ти просто стратив цивільних.
Повторення ситуації б'є в дуже подібні цілі і б'є туди, де знає, що точно будуть люди, діти, і де люди можуть скупчуватись. Це чітко так показує. Херсон. Це не околиці, розумієте? Це все одно ближче до центру. Захист якийсь працює. Щось ви все ж таки намагаєтесь відбити. Ні, він дуже активний. Сонечка, настільки страшно. От у нас так по Харкову показували, коли у нас оці були накати С триста. Коли він нам кидав дванадцять разів зранку, дванадцять вибухів там в обід, ввечері стільки ж, розумієте, накатами такими. Да, все палає. Може вибивати навіть от в кожен район я, я буду робити удар. Повторення ситуації. Таке відчуття, що вони десь дістають ті старі цілі, по яким вони вже відпрацьовували, і повторний удар. Повторний удар. Херсон. Херсон найближчі дні. Дивіться, може бути дик, дивна, дика, хотіла сказати, ситуація. Якось може змінитись ситуація на фронті. Ми можемо якісь позиції відійти від них, але це буде рішення політичне. Якщо ми десь відходимо, це рішення суто політичне. Ми тримаємо фронт. Він не сиплеться. М-м. Інфраструктура, руйнація велика. Так, Херсонщина окупована. У нас є резерви на цей напрямок? Є. Якщо був би наказ, ми могли б ворога навіть втратами, але відсунути. Ми чекаємо на наказ, на зброю. Там активні бойові, там не пахне, не видно того миру і близько. Не бійтеся. Не бійтеся. Помірність карти випадає на багатьох напрямках. Це може вказувати, буде перемир'я на Херсонському напрямку. Поки ні. От обстріли все одно йдуть. М-м. Поки ні. Не бачу, поки не показую.
Та дурять нас. Воно показало. Може, якесь, знаєте, трошки зменшиться інтенсивність саме на фронті, але не для міста. Одеса найближчі дні. По інфраструктурі можуть бути удари. Прислухайтесь до інтуїції. Ви будете відчувати, що ворог може кудись бити. От прям будете відчувати, що зараз може бути. І вдень, і в світлу частину дня, а вдень взагалі по району гучно буде. От що йому ті медичні заклади, пансіонати, щось по відновленню, щось по здоров'ю. Поранених багато. І місто, і область. Він, як знаєте, з усіх боків намагається зайти. По боках, з моря йду по боках і лечу. Я маю можливість, я і лечу. Таке відчуття, що він знайшов оце слабке місце і по якійсь системі вас ото кошмарить. Одеса найближчі дні. Нам, до речі, випадало, що якесь судно буде підбите. І знову показує, що щось буде на воді. І він буде якусь ціль в воді атакувати на воді. Дрони йдуть, але вас більше повинна турбувати, тут є загроза. Дрони то страшно, я не про це. Ракетної атаки важкої якоїсь. Дасть трошки перепочити, потім знову. Одеса найближчі дні. Знову ця карта. Чомусь показує, що можуть військові постраждати. Подивитись, як програються. Ну, захист працює, по дронах працює, працює, як трирівневий, дворівневий, знаєте, один етап збиття, другий етап збиття. І в районі дуже гучно. Ні, ворог має ціль. Знищувати. Ну, одна ціль – знищувати. І ресурс. Він ще хоче підірвати як довіру до безпеки в регіоні. От щось він буде таке робити, знаєте, щоб від нас відвернулись. Знову ж таки, порти. Да, щоб з нами не співпрацювали. Ну, ми готуємось до того, що він буде атакувати центральну частину міста. Тут показує, що є злиті якісь дані, що є наведення на цілі. І цілі – це інфраструктура. Дивіться, що це може, ну, порт і, ну, може, у вас просто в центрі багато якихось закладів навчальних якихось, де можуть дітки перебувати. І там є загроза. Миколаїв, найближчі дні Миколаїв.
М, Загроза для цивільних. Зненацька. Може бути навіть, ну, знаєте, така пора доби, коли ми не очікуємо взагалі атаку. Загроза є для цивільних. В області тримаєте, в області дрони збиваєте, на підльоті до міста збиваєте, але тут є пряма загроза по людях удару. Не подобається тенденція, не подобається.